Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Казка про Софійку і тіні добрих вчинків. У маленькому гірському селі, де хати тулилися одна до одної, під самими смереками жила дівчинка на ім'я Софійка. Вона була дуже уважною до всього навколо. Могла помітити пораненого метелика на стежці, почути плач кошеняти вночі, зрозуміти, коли хтось сумує, навіть якщо той намагався це приховати. Люди в селі казали, що Софійка має серце дзеркало, воно відбивало чужий біль так, ніби це був її власний. Та дівчинка ніколи не прагнула похвали. Вона вважала, що добрі справи мають бути як ранковий туман, м'яко торкнутися і зникнути, не лишаючи сліду. Одного осіннього дня, коли жовте листя кружляло у повітрі, Софійка знайшла на стежці стару книжку. Сторінки були зім'яті і мокрі від роси. Вона впізнала, це була книжка із сільської школи, яку любив читати малий Грицько. Хлопчик часто забував речі, бо його мати тяжко хворіла, і він багато робив сам. Дівчинка могла би просто залишити книжку на дорозі, але вона віднесла її додому, обережно висушила біля печі, випрямила сторінки і вже наступного дня поклала її тихенько у шкільний портфель Грицька. Хлопчик так і не дізнався, хто врятував його книжку. За селом був старий млин. Колись він крутив своїм колесом, мелючи зерно для всієї округи. Тепер він стояв занедбаний, а гребля поступово руйнувалася. Софійка любила гуляти там і якось помітила, що вода вже підмиває дерев'яні палі. Якщо гребля прорветься, вода може затопити городи селян. Вона взялася сама підкладати каміння і гілля, щоб підперти слабкі місця. Її ручки боліли, вона промокла і змерзла, але продовжувала день у день. Через тиждень гребля витримала сильну зливу. Люди дивувалися, як так сталося, що вона не розвалилася. Софійка мовчки посміхалася і йшла собі додому.
Одного разу дівчинка почула в лісі тоненьке пищання. У старому дуплі сиділо троє пташенят, мабуть, випали з гнізда і тепер не мали що їсти. Софійка щодня приносила їм крихти хліба і ягоди, поливала водою. Вона робила це потайки, щоб ніхто не сміявся з неї. Коли пташенята зміцніли і вилетіли з гнізда, дівчинка відчула таку радість, ніби вони були її власними дітьми. Взимку до села завітав мандрівник. Він був у лахматті, босий і дуже голодний. Люди боялися його, бо він здавався чужим і дивним. Софійка ж крадькома винесла йому окраєць хліба і трошки молока. Мандрівник подякував і сказав дивні слова. Не кожен, хто робить добро, отримає винагороду одразу, але твоє серце світиться навіть у темряві. Після цього він зник, ніби розтанув у сніговій завії. Одного літа гори навколо села охопила страшна пожежа. Вогонь підступав до людських хат. Усі чоловіки і жінки кидалися гасити полум'я, але його було занадто багато. Софійка згадала про старий млин і греблю. Вона бігла туди, відкрила шлюзи, і вода ринула вниз по руслу, зупинивши частину вогню. Люди не розуміли, хто це зробив. Та саме ця вода врятувала їхні хати від полум'я. Коли все стихло, у селі знову з'явився той самий дивний мандрівник. Тепер він був у сяючому одязі й світився, немов сонце. Люди збіглися на площу здивовані. «Це не простий мандрівник», – прошепотів дідусь Андрій. «Це дух гір, який приходить лише до тих, чиє серце чисте». Мандрівник усміхнувся і вказав на Софійку. «Ця дівчинка врятувала вас не раз. Вона лагодила греблю, рятувала пташенят, ділилася останнім шматочком хліба, перемогла власний страх і зупинила вогонь. Вона робила все це таємно, не очікуючи нагороди».
Люди притихли. Вони згадали всі ті дивні події і зрозуміли правду. Мандрівник ударив посохом по землі, і на місці старої греблі з'явилося нове джерело, чисте і невичерпне. Це нагорода не лише для Софійки, а й для всіх вас, сказав він. Але пам'ятайте, добро, зроблене таємно, зростає вдвічі сильніше. Відтоді селяни почали більше допомагати одне одному, навіть у дрібницях. Вони зрозуміли, що справжня сила не в гучних словах і нагородах, а в невидимих добрих вчинках, які тихо змінюють світ. А Софійка знала: добро – це насіння, його не видно, поки воно не проросте, але воно завжди проростає. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.